Український журналіст, редактор та блогер колеги називають його кращим редактором країни. Більше десяти років він очолював журнал «Кореспондент». з травня цього року. Віталій Сич, головний редактор тижневика Нове Врім, Девіз редакції чесно писати про Україну та світ сьогодні. У сніданку разом з Віталієм поговоримо про можливість проведення справжньої люстрації в Україні. Віталій, доброго ранку. Доброго ранку. Давайте перед тим, як ми будемо розмовляти, ми е, побачимо нашу невеличку довідку про власне цей закон. Увага на екрани. Давайте. Мільйон чиновників потраплять під люстрацію. Стільки нарахував прем'єр Арсен Яценюк. Це передусім судді, прокурори, міліціонери, державні службовці та політики. За законом мають перевірити все від того, що говорили, до того, яке майно мають та чи відповідає воно їхній зарплаті. Зі слів Арсенія Цунька, зрозуміло, найменше пощастить тим чиновникам, які співпрацювали з режимом Януковича, керівникам Беркута і податківцям. Але згадають і гріхи більш давні співпраця з КДБ або посади в керівних органах КПРС. Той, хто не складе іспит, може забути про державні посади на 10 років. Вот же, как вы считаете, это маленькая перемога за наше новое мне кажется, жизнь? Мне кажется, это довольно большая победа. Потому что это тот путь, которым прошли чехи, поляки, страны Балтии, и это очень важно, потому что то чувство безответственности и безнаказанности, с которым воровали, сажали людей последние годы милиционеры назовем их так хотя в народе их по-другому называют, да, там, чиновники, Прокурори должно остаться в прошлом. Люди понять, що существует необхідность наказання. Ілюстрація, якщо вона і не сажает напрямую за она, по крайней мере. Всі в будущем знать, що за преступлення є наказання. І под це наказання куча людей. Так, але тут запитання, чи дійсно ми прийняли саме той успішний досвід тих самих чехів в цьому законі про люстрацію. Вы знаете, у Чехов была другая ситуация, они это делали в 90-х, и это касалось, иллюстрация э, касалась людей, которые занимали высокие посты в коммунистическое время, да, или там сотрудничали с КГБ и так далее. Мы же уже независимы 23 года, и у нас огромная армия коррупционеров, которые за эти 23 года там воровали, ну, как я сказал, сажали людей. И у нас в основном касается этих людей. Ну, мне, мне кажется, это... Э, Немножко другая категория категорія граждан, которых касано, но принцип тот же очищення власті зрозуміло, що люстраційний каток він в першу чергу закатає так політиків, чиновників, які співпрацювали е, з режимом Януковича, засвітилися під час революції. Але чи торкнеться він оцих дрібненьких місцевих маленьких царків? Ви знаєте, це хороший вопрос. Ви сі посмотрите на закон. Я его вчера вечером изучал, там две части. Uh -huh. Есть часть людей, которые в принципе не могут теперь э, работать в органах власти. Это там высшие чиновники, э, высшие там, менты, СБУшники и так далее. Uh -huh. Люди, которые препятствовали э, там, свободному э, собранию граждан, э, кто сотрудничал там, с ФСБ России. <coughs> это одна группа людей, она относительно небольшая, там, я не знаю, несколько сот, несколько тысяч. <coughs> Но есть огромная группа людей, это миллион человек, В том числе на містах, там чиновники місцевого самоврядування, то есть середні і малі руки, люди, які повинні пройти проверку, которым, в принципі, не запрещено занимать посты в органах власні, но вони должны пройти проверку. И кто и как будет проверять миллион людей, как бы, очень сложно дуже складно. вижу, Віталію, а, а кого? По, ну скажімо так, як ви вважаєте... Чи це представляєте об'єм роботи? Безумовно. Да. А як ви бачите, як має реалізуватися цей закон, хто має контролювати? Правоохоронні органи, Та навряд чи, тому що їх самих треба люструвати. А що робити людям? На Миколаевич, не загадаем Оксану Макар, так и тех миллионеров. тут как это вопрос сложный, потому что э, понятно, что э, должны быть созданы некие комиссии. Закон говорит, да. И тут важно два момента: чтобы комиссии сами не брали деньги за то, что не будут пропускать бывших uh -huh. коррупционеров в власти. да. Раз а второе, что э, на местах ну, люди все знают друг друга. Да? Там договориться довольно несложно. А, поэтому... Возможно, должна быть какая-то комиссия без региональной привязки. Там, если это, грубо говоря, ну, там, активисты местные должны входить, скажем, в Николаеве, да, но ну, чтобы приезжали люди с Киева, там, не знаю, с Днепропетровска, со Львова. Потому что если э, там, люди, которые парились вместе в бане, в сауне, будут друг друга проверять, это ну, малоэффективно. Да? Плюс вот есть еще один момент, Як ви знаєте, ну всі знають, що у нас чиновники люблять записувати активи, машини, дачі на тіщі друзі і так далі. І да, и тому це такий доволі непростой э, процес. Знаєте, ми э, нещодавно запитали звичайних перехожих, а кого б вони в першу чергу люстрували? Ось які відповіді ми отримали. Пенсіонерка Галина Сергіївна вже півроку підтримує акції люстрації влади. Жінка радіє, що закон про очищення влади нарешті ухвалили. Киянка зізнається, в першу чергу очікує на звільнення з посад чиновників попереднього режиму. Я вчора кричала про Мурга, як подивилася телевізора. Так що, а кого? Ой, да з Верховної Ради, партію регіонів в першу очередь. Оцього як він колесників, чи хто ж ці хундаї купляв? От ту... Бондаренко, отого його ще треба посадити в тюрмі. Викладач вокалу Наталія Іванова вважає, що разом з люстрацією народних депутатів варто люструвати і регіональну владу. Дівчина пригадує співпрацю з чиновником, який уже 30 років займає керівну посаду. С працювали люди ним, і вони знали точно, коли до нього треба підходити, в якому настроєнні, і з яким задержанням кошелька. Люструвати геть усіх такої думки 52-річний інженер Олександр до влади має прийти нове покоління. Бо тільки так можна збудувати чесну країну. Ну, Міняються одні і ті ж люди. От він 5 років побив, 5 років в відставці, потім знову 5 років у власті. Ну а і кушують одні і ті ж, а всі остальні працюють. Аспірант соціології Києво-Могилянської академії теж за люстрацію, але не стільки чиновників, як самих себе. Кожен громадянин може вважати, що даючи хабара, він робить добре собі, але в масштабах суспільства це дуже погана тенденція. Тому потрібно починати з себе. А з кого б ви почали ілюстрацію? Знаті я думаю, що я би почав з міліції. СБУ и прокуроров. Потому что люди, которым платят деньги за то, чтобы они, грубо говоря, там, охраняли граждан, стояли на страже их интересов, которые на самом деле использовали эти позиции, должности для того, чтобы там, безнаказанно сажать людей, заниматься рэкетом, там, вымогательством и так далее. Мне кажется, эти люди должны попасть под нож в первую очередь. Еще такое запитание. Такий пункт, что 5-10 лет люстрованные особи не имеют права приходить до влады. А почему 5-10? Что после 10 лет они изменится, я гадаю? хороший вопрос. я думаю, просто а, не хотели... пожизненное наказание вводить. Я с вами согласен, что сложно представить. Те же чехи, просто эти, были выгнанцами. Да, что сложно представить, что через 5 лет эти люди изменятся. Вот Важно понимать, что даже если этот закон не совершен, даже если он а, не, не, не пройдет ряды полностью, а, а наполовину, то все равно хорошо. И плюс тот факт, что существует более высокая степень там, необратимости наказания, это тоже хорошо. Чтобы люди задумались, а нужно ли воровать, нужно ли там наказывать людей, не имея под этом законных Основание так как бы важно. Виталий Ось пишут наши глядачи серед іншого, если хоть люстрация пройдет честно, конечно, поможет. Надо срочно искать людей, которые будут дальше работать на этих должностях. Не пройдут 99%. Если меньше, точно подлог. Система не располагала к честности, увы. Ну, Я думаю, 99% все-таки высокая цифра. Я думаю, она недалека не от реальности. Там, ну, Наверное, 70-80% действительно а, не, не должны пройти через этот фильтр. А, а, ну, я надеюсь все-таки, что а, значительная степень честности в этих проверках будет. А, и такой вопрос просто, ну, как активист, как человек, разбирающийся во многих вещах, как вы думаете, президент подпишет этот закон? Я уверен в вот. этом. Потому что Я многие уверен. те, кто у власти сейчас, они тоже могут попадать под иллюстрацию. Имеется в виду и руководители правоохранительных органов, и руководители СБУ, например. Ну, там, знаете, под закон не попадают избираемые должности, то есть депутаты. Да? Это как бы основное окружение президента, там, основные его знакомые. Я думаю, он должен подписать его даже из политических соображений. Он сейчас попал под каток критики за особый статус Донбасса. Да, там многим не нравится этот закон. Я думаю, что закон о иллюстрации должен быть тем козырем, который поможет ему как-то нивелировать негатив. В студии с ней данку с плюс 1» был Виталий Сыч, головний редактор журнала Новое время. Сподіваємось, найкраще. Спасибо.